Друзі, це пиздець. Більше 10 років війни прокурори просто нищать країну зсередини, виснажують наш бюджет своїми виплатами, прокурори, судді. Взагалі я їду і думаю, я просто уявляю обличчя Зеленського та його 5-6 менеджерів, коли почалася війна. Розумієте, вони прийшли тихо, мирно грабувати, так як це робили всі до них. Всі, ну всі, просто всі робили так. І вони так само думали, що тут, а тут, блядь, війна, і з цим потрібно щось робити. Уявляєте їх обличчя? Уявляєте їх розчарування, що їм потрібно воювати, добувати десь зброю, блядь, і все інше, мобілізувати людей, що вони взагалі не хотіли цього робити. Вони ж взагалі не хотіли спротив робити кацапам, блядь. А зараз потрібно це все робити, блядь. Піздець, блядь, це дуже жахливо. Мене це обурює, блядь. Я взагалі не хочу такої влади, блядь. Я не хочу, блядь, таких підарасів у владі. Я розумію, що я закликаю лише всіх, хто має стержень, хто має відповідальність, хто розуміє, що потрібно цій країні, що потрібно робити з цим. Просто йти до влади, коли будуть вибори. Обов'язково. Обов'язково йти і витісняти звідти, блядь, цих підарасів, нахуй. Цю вату, блядь, яка осіла, блядь, вони скрізь. Просто скрізь, блядь. Як ракова пухлина, блядь.